Так, отже, ще раз доброго дня всім під запис. Значить, з приводу коментарів, побажань по останній лабораторці. Ну, це я переробив в бібліотеці моделей, щоб пошвидше зробити. А насправді там у вас геометрія трошки інша, тобто якихось а, опо... Так, давайте тільки приберу зайве. М. Ну, значить, тут, е, в принципі, у вас в лабораторці без якихось кріплень такого плану, тобто е, геометрія або просто дві пластини з діелектриком між ними, або, відповідно, циліндрична чи сферична симетрія. Тобто до ось цих основ і взагалі безпосередньо до геометрії цієї моделі особливо не прив'язуйтесь. А що я основне хотів показати? Е, Основне хотів показати, що, по-перше, а, в рамках однієї моделі, ось модель, вона називається відповідно компонентом, компонент, е, можна на будь-якому етапі додати один з трьох типів е, над, надлаштувань, тобто вкладень. Е, Це може бути, і в принципі вони всі знаходяться ось тут праворуч. Е, Можна е, зручна вкладка відразу з додаванням, тобто можна додати фізику, Add Physics, можна додати розв'язувач, відповідно Add Study, і можна додати матеріал, відповідно Add Material. От ось три основні вкладки, що можна додати у вашу модель. Е, В принципі, це все дублюється і ось тут ліворуч, але саме і можна продублювати ось тут. Е, Правою клавішою натиснути і додати щось, фізику чи додати сітку, е, але досить зручно винесено ось якраз праворуч е, три основні вкладки, як можна змінити вашу модель. І конкретно тут ми додаємо фізику. Е, Тобто, як ви бачите, в рамках однієї моделі у нас і електростатика, і електричні струми. По електростатиці у нас одні рівняння, по електричним струмам у нас інші рівняння. Е, Тобто, коли ми натискаємо Add Physics, можемо вибрати будь-яку ще додаткову фізику, яка нас цікавить, наприклад, там е, якесь магнітне поле, наприклад, звичайне магнітне поле. Натискаємо двічі, і ось у нас додається ще третя фізика. Тобто, перше, що в цій лабораторці треба побачити, що можна одночасно обраховувати е, декілька варіантів задачі без будо- побудови різних моделей. Тобто, замість трьох файлів ви можете скільки завгодно е, додати варіації однієї тієї самої задачі, е, щоб їх випробувати.
Сітка у вас може будуватися окремо, може будуватися одночасно для всіх задач. І ось, в принципі, далі по наступним крокам важливо буде ось ці галочки. Тобто, що по сітці, що по розв'язувачам. Ось, у вас буде вибір, до яких рівнянь використовувати подальші кроки. Що по результатам так само, ось, наприклад, якщо ви щось виділяєте, то у вас буде декілька варіантів розв'язку в залежності від, відповідно, вашої фізики. І, <clears throat> е, значить, перше. Перше – це сітка. Е, сітку можна зробити одну для всіх, відповідно, всі галочки по, під кожну задачу. Можна зробити декілька окремих сіток під, окремо під кожну задачу, якщо в цьому є необхідність, якщо вони відрізняються. Конкретно у вас задачі особливо відрізняються не сильно, тому немає необхідності робити окремі сітки. У вас буде одна сітка з трьома галочками, тобто застосовується до всіх, до кожної з двох моделей. Ну, цю я додав просто, щоб показати, що можна її додати. В принципі, ми її так само можемо і прибрати. До кожної з двох моделей у вас буде використовуватися ваша сітка. Далі ми робимо два окремих розв'язувачі. Чому? Тому що постійний струм розв'я... – це стаціонарна задача, тобто ваша мета, ось як тут показаний графік, вихід на пряму лінію, то вам треба е, знайти струми в номінальному режимі, ну, тобто навіть не струми, а що там, електричне поле в номінальному режимі, тобто за постійної прикладеної напруги, яке постійне поле створить цей конденсатор. Це, відповідно, постійний розв'язувач. А на синусоїдному струмі це вже змінний процес, це періодичний. І, відповідно, на синусоїдному струмі, коли прикладена певна напруга з певною частотою, то ви використовуєте інший розв'язувач в частотній області, де встановлюєте частоту таку, як вам потрібно. І важливо вибрати, який розв'язувач до якої фізики буде застосовуватись. Ви коли переходите на перший крок, або стаціонарний, або частотну область, то вибираєте, до якої фізики треба застосувати. Якщо ви виберете обидві, то е, в деяких моментах може бути розв'язок або знайдений і бути некоректним, або взагалі видати помилку. Ну, тобто, якщо ви спробуєте постійним розв'язувачем шукати е, електричні струми, то, скоріш за все, розв'язок буде знайдений, може він навіть буде правильний. Але цілком імовірно, що е, він буде неправильний через те, що ви не враховуєте Періодичну зміну, тобто ось якраз цю частоту. Тому, в принципі, другий важливий момент – це вибрати необхідні галочки, ну і загалом це тримайте в голові, тобто всіх подальших моделях, які ви будете робити, ви для декількох фізик вибираєте, можна вибрати декілька розв'язувачів і конкретизуєте, яку конкретну фізику, під який конкретно розв'язувач має вибиратися. Ось тут якраз стаціонарний розв'язувач під постійний струм, частотна область під змінний струм. Все, вибрали. Далі натискаєте «Обрахувати», тобто кожен з цих розв'язувачів проводить вам обрахунок, ви натискаєте «Розв'язати стадію один», тобто обчислити, потім перемикаєтесь на стадію два, натискаєте його, і по суті це обчислюється в рамках однієї моделі, але два абсолютно незалежні розв'язки. І потім в ваших результатах теж будуть відображатися два абсолютно окремі розв'язки. Тому, коли ви щось вибираєте, наприклад, графік, то в залежності від того, що ви виберете, у вас є як мінімум від стадії один щось, тобто це від стаціонарного розв'язувача. Тобто це всі графіки, які будуть відображатися в стадії один, в, тобто ви кожен графік вибираєте певні дані. Все, що буде стосуватися стадії один, це все буде лише постійний струм. Треба не помилитися. Все, що ви вибираєте стадії два, це буде змінний струм. Тобто всі ці розв'язки для стадії два – це буде змінний струм ось тут. Конкретно в вашій задачі, по суті, вони будуть максимально схожі. Тобто діючі значення на синусоїдному струмі, вони будуть відповідати постійним значенням для постійного струму. Єдина відмінність буде в наявності струмів. Тобто на синусоїдному струмі струм через конденсатор протікати буде, і у цього конденсатора буде певний реактивний опір. А на постійному струмі просто не буде варіанту вибрати струм, тому що струм відсутній, у вас навіть не буде такої опції для графіків. Але все інше, графіки будуть або ідентичні, або дуже схожі. Це щоб ви не хвилювалися, якщо ви змінюєте розв'язувач, а у вас е, самі графіки змінюються не сильно. Але важливо все, що, але важливо їх не перемішати. Тобто те, що ви хочете відобразити для постійного струму, це буде стадія один. Те, що для змінного, стадія два. Тепер безпосередньо побудова графіків. Ось хочете ви побудувати графіки там чи електричного поля, чи ось густина струму на синусоїдному в конденсаторі. То, щоб побудувати графіки, треба вибрати додаткову пряму, по якій їх будувати. Тобто зробити ось cut line в datasets.
Це ми вже там колись робили, тобто праву клавішу натискаєте, вибираєте, що вам треба для побудови графіка, і для цього об'єкту будуєте цей графік. І ось тут теж важливо, з яких даних ви цей графік берете. Тобто, якщо ви ось для цієї лінії, січної лінії cutline, виберете Solution один, точніше Study один, то це у вас буде постійний струм. І бачите, воно навіть не будує, тому що для постійного струму, е, де там? Ось. Для постійного струму струм відсутній. А ось тепер, якщо ви е, виберете змінний струм Study два, то у вас відразу побудується те, що потрібно, струм в конденсаторі. І ось тут важливо не е, помилитися. Тобто, якщо ви джерелом даних вибираєте якийсь конкретний розв'язок, то він автоматично в графік підтягнеться. Але якщо ви джерелом даних в графік вибираєте якесь, е, якусь січну чи то лінію, тобто створений вами об'єкт, по якому ви хочете будувати графік, то важливо, які дані бере цей створений для вас об'єкт. Тобто ви постійно в голові тримаєте, щоб що для об'єкту, що для графіку підтягувалися саме правильні розв'язки, які ви очікуєте. Так само і по таблицях. Тобто, коли ви хочете проінтегрувати і порахувати щось, ну, наприклад, ємність конденсатора, чи там заряд конденсатора, чи е, струм конденсатора, це ось тут це перемикається в або для електростатики, вибираєте, що вам потрібно, або для електричних струмів, вибираєте, що вам потрібно. Ну, а зазвичай це в Terminals, ось тут от вибирається. То так само ось в це Global Evaluation, тобто інтегрування по всьому об'єму, теж ви вибираєте конкретний розв'язок. Чи перший постійний струм, чи другий змінний струм. Ну, а далі там формулки в самій лабораторці я навів для теоретичних порівнянь. Тобто ви обчислюєте, наприклад, ємність конденсатора за постійного струму. Порахували. Ось вона. Ні, не ось. Так. Е... Давайте таблички всі приберемо і очистимо. О, значить, ось ємність у фарадах вам порахували. Тепер ви порівнюєте з ємністю на синусоїдному струмі. Так.
А чому видає помилку? Скоріш за все, вона може по-іншому називатися у вигляді змінних. Да. А, чи не да? Ага. А, значить, вона на синусоїдному струмі ємність як такова чомусь просто не визначається. Ну, не прописана така змінна, яка б давала вам ємність. Значить, ємність треба буде знайти з заряду і прикладної напруги. Прикладна напруга у вас є. Ну, ну, скоріше за все, так не захоче порахувати. Ну, да. А, типу, ємність воно хоче тільки для електростатики. Значить, ємність тоді е, можна порахувати з, наприклад, прикладеної напруги і загальної енергії, або, ну, з будь-якої теоретичної формули, яка вам е, підходить. Значить, заряд тут теж не рахує, тому що заряд змінюється. Значить, беремо, наприклад, енергію. А енергія е, це, відповідно, е, джоулі, тобто е, вати за секунду. А, ні, стоп, енергія — це у квадрат навпіл просто. Значить, е, ви можете, е, знаючи напругу, взяти її в квадраті, тобто ось ця енергія буде дорівнювати це у квадрат навпіл. Значить, ємність можна теоретично порахувати звідси, е, з обчислень по енергії. Е, Чому не хоче виводити ємність для змінного струму? Е, Питання гарне. Чогось не хоче, не прописана така змінна. Можна, наприклад, її порахувати ще ось таким чином: взяти провідність, а провідність — це омега С, і поділити на частоту. А частота у нас, а, ось вона, Е С омега. Значить, ну і далі так. О, бабам, тепер порахувало. І ось, а, вон, ну, тобто, сама змінна для ємності не прописана, але ємність можна через провідність і частоту, і ось таким чином ємність у вас підтягнулася конденсатора. А, ну, єдине в уявному вигляді. Чому в уявному? Тому що ще треба поділити на уявну частинку І. Тому що е, на синусоїдному струмі ми працюємо в комплексних числах. Тепер перемикаємося на електростатику, вибираємо звичайний Звичайну ємність, перемикаємося на перший розв'язок і отримаємо таке саме значення, як було на синусоїдному струмі. Тобто викрутитися теж можна. Значить, основне, що я хотів сказати, що е, на будь-якому етапі ви можете ось тут додати, е, додати solver, тобто вибираєте, він у вас додається, і вибираєте, під яку фізику його порахувати. Можна їх додавати скільки завгодно фізик, скільки завгодно розв'язувачів. І по результатам так само ви постійно вибираєте, для якого розв'язувача відображаються ці результати. Ну, в принципі, все. По п'ятій лабораторці, якщо у вас є якісь питання, то питайте, а по таким слизьким моментам, які стосовно завдання, то я вже все сказав.
Та поки немає, може, сьогодні вже будемо сідати робити.
Окей, супер, супер. Тепер тоді у вас були якісь питання, там до... Я єдине, швидко перемикався екран, не побачив, хто конкретно питав перед, на попередній парі, але Максим, да?
Я. Да, да, да.
Да, тоді прошу, зараз я вимикаю свій екран, а ви питайте, що хотіли.
Е, зараз, зараз. е, Е, З приводу другої лабораторної роботи я не дуже розумію. Ви сказали, що в мене дві помилки, одну я виправив, в мене там степінь була з мінусом, неправильно рахував.
Ага.
А другу треба було обрати тут е, іншу величину провідності, і я не розумію, де її знайти.
І...
Я полазив, але все одно.
Угу.
Ви казали, воно знаходиться в Global тут. Ні, ви казали в Terminals, але тут е, не
Угу. А... Окей, ну да, да. Тобто ми з вами визначили, що ось це reference impedance, це просто константа, яка зашита в самій програмі. А справді у вас тут має бути додаткова змінна.
так.
Ви ж, мені здається, ваш файл надсилали, да?
Е, так.
А давайте...
Але, угу.
Ну, слухаю.
Але там е, я не надсилав файл з, вибра... з виправленим е, степенем. Але ну, те ж саме все.
Ага, ага. Ну да, взагалі воно тут має бути. А е, приберіть, будь ласка, на секунду свій екран. Я просто відкрию.
Все. Угу.
Бо коли я дивився ваш файл, то мені здавалося, що там якраз було.
Зараз буквально секунду я його перезакачаю.
У вас же, певно, немає додаткових бібліотек, правильно, в яких може знаходитися?
Ні, не має бути. А, а версія програмки у вас яка?
М, Зараз, зараз, зараз. е, Версія чотирнадцять. Крапка. Ні, то не то. Ем,
Там шість, шість чимось.
м, зараз шість нуль.
Угу. Ну, зараз подивимося.
Просто, по ідеї, з цим, з цією проблемою повинні були зустрітися всі, в кого була задана напруга, але щось дивно, що тільки в мене ось так п'ятдесят вибиває воду.
А, ну я ж кажу, як, ага, я коли ваш файл відкривав, то у мене там вона, здається, з'являлася, тому я вам і записав голосове. Зараз я ще раз відкрию, щоб переконатися.
Таке.
І тому цікаво, якщо версія програми однакова шість нуль шість нуль, ну зараз розберемося. Вже там на дев'яносто відсотків закачався той файл.
Угу.
Все, є. Так, є. Ну, дивіться, ваш старий, е, старий невиправлений файл, то взагалі-то ось воно, в принципі, ось. В Terminals ось воно знаходиться, Conductance. А ви, може, може ви...
Ага.
А що ви натискали?
А зараз я спробую, як е, ви робите.
А, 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 а ви, ви, мабуть, просто натискали щось інше, якусь іншу клавішу, да?
Е, Не знаю, треба компонент, е, компонент один, Electric, Terminals, все одно так само.
М, е, Я шукав саме, ви казали, в чому вимірюється ця величина, і я, ну, немає.
Так, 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 так. А, а покажіть ще раз ваш екран, будь ласка.
Так, да. Зараз. Е, Ось, бачите?
Да.
Ось вибираю.
А, ви не, че- а ви не через плюсик, а ви натисніть ось те, ось той. Ага.
А, окей. Е, Все одно.
Угу. Цікаво, трошки інше відображення. Ну, мабуть, да, мабуть, це під Windows відображення, але все рівно. Е, так, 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 так.
Я шукав в пошуку, але мені, ну, нічого він не давав з всього цього, що тут знаходиться.
Хм.
Можливо, буде простіше рішення, щоб я попросив одногрупника, щоб він оцю одну клаві- клавішу поставив мені і все.
Е, е, ну, так, дивіться, ну, насправді, е, насправді провідність, вона у вас е, буде просто відношення струму до напруги.
Так.
Так, а приберіть, будь ласка, на секундочку екран. Хм. Ну да, тут варіантів більше звідки взятись немає. А, ну, дивіться, да, чомусь е, с- виходить, скоріш за все, <laughs> ну, теж, теж буває. Тобто, цілком можливо, що просто ось цю функцію в ві- віндовсівський варіант програми е, назву цієї константи не прописали, щоб її не можна було, ну, точніше, таким чином її не можна вибрати. Е, можете, а ось спробуйте.
Угу.
Е, Спробуйте в файлі просто прописати так, як вона прописана ось тут. Е, E C крапка G велике одинадцять.
Не прибирайте зараз. Зараз.
Угу.
Ск І С крапка І С крапка G одинадцять І С крапка G одинадцять.
М, Взагалі нічого немає.
Угу.
G один. Ну, та так само написав, да, немає.
А, і воно ось одиницю вимірювання ось тут фаради не підтягнулися, да?
М, вз- Взагалі немає її, ну, в пошуку.
Ні-ні, я маю на увазі не в пошуку, а ви ось тут в Expressions а, пропишіть її, да.
А, зрозумів. Зараз.
Ви можете навіть, у вас там був резистор, ви витріть резистор.
Да. М. Ні, там е, пусто. Написано conductance и unit пустий. К- к- Кондуктивности и вот этот э, пустой с значением. Там ничего нет. Может, я сейчас напишу S, оно заработает.
Ну, спробуйте. Ну, ви натисніть ось тут Evaluate, якщо вона вам щось порахує, то побачимо. Якщо не порахує, то значить просто програма е, не має такої змінної прописаної.
А куди натиснути?
Що-що?
А куди треба натиснути, ви кажете?
Ось тут от ліворуч Evaluate.
Угу. Добре. Ем, Нічого, вона в мене щось в амперах показала нуль.
Угу.
Термінал, е, да, нуль.
Ну, угу. А, ну, тоді, тоді ви порахуйте. Ну, значить, е, програмно порахувати не вийде, ви тоді порахуйте напругу і струм і поділіть е, струм на напругу, щоб отримати цю провідність. Вона по розмірності в Сіменсах тоді буде ампери поділити на вольти.
Угу.
Ви тоді можете одне поділити на інше. Можете тут, можете насправді тут прописати зараз.
Ну, добре, тоді так.
Значить, копіюєте струм, додаєте напругу і вручну ось тут пишете струм поділити, поділити струм на напругу.
А, навіть так можна зробити. Угу.
Воно вам Сіменси має підтягнутися, натискаєте Evaluate і буде ось тут значення.
Добре, навіть якщо в мене не підтягнеться, все це можна буде на папері зробити два рази тільки.
Ну да, на, да. Ну насправді на папері или можна, или можна ось тут от, е, дві величини записати струм, поділити на напругу саме в програмі.
Угу.
І воно тоді.
Ну так, я
Угу. Добре.
добре тоді. Дякую за допомогу.
Та нема за що, будь ласка. Е, ще, може, у когось якісь питання є? Добре, добре. Супер. Тоді всім дякую за увагу. Е, файли традиційно завантажу. А так, до зустрічі наступного тижня. Всім гарного дня. Щасливо, на все добре. Удачі з п'ятою роботою.
Гарного дня, до побачення.
Дякую, дякую. Щасливо, до побачення.